Я рада вас вітати на сьогоднішньому Франкфуртському книжному ярмарку і те, що ви представляєте свої книжки, про які ми також поговоримо. І ось з представленого стенду, так, який ми зараз бачимо, яка книжка для вас найцінніша і найважливіша?
Якщо говорити за асортимент видавництва, то, напевно, всі книги для мене як рідні діти. І вже я, можна сказати, багатодітний татко, тому що наше видавництво вже під 400 найменувань книг видало, і майже кожну книгу я читаю в рукописі і справді переживаю за їхню долю. Вже ми дожилися до такого рівня, що можемо відмовляти собі в тому, що ми не хочемо видавати навіть, напевно, і за гроші. Тому до кожного його титулу я ставлюся справді як до щось такого, що мене зачепило. З останнього, що я хотів би відзначити, це книга Василя Гордієнка «Хто ви, пане військовий аташе?» За лаштунками Української військово-дипломатичної служби. Ця тема взагалі не розкрита в українському нонфікшені. І я за те, щоб у нас було багато мемуарів, краще ми знали свою історію, тому що навіть якщо подивитися сьогодні на те, як Україна відбиває збройну агресію Російської Федерації, це, зокрема, в цьому відбитті є велика заслуга тих, хто налагоджував військово-цивільне співробітництво. І от саме зараз ми пожинаємо плоди їхньої діяльності, тому що не можна отак кинути зерно і одразу чекати, що в ту ж секунду проросте якийсь плід. Я вдячний людям, які колись робили цю роботу. Також дуже книга, на якій би я наголосив, це переклад роботи Джона Гендена, британського полковника «Подолання бойового стресу». Надзвичайно корисна книга. Можливо, не все можна застосувати в наших реаліях, оскільки наше суспільство має трішки інший менталітет, але от корисні напрацювання допомагають нашим ветеранам і ті, хто постраждав від війни. Ну і не забуваємо ми і про масову літературу не тільки для розвитку, але й для розваги, детективи, пригоди, історичний роман, книги для дітей, все, все є у нас в асортименті. Щодо своєї творчості, то книга, яка мені далася, можливо, найтяжче, але і найбільший інтерес я так до неї проявив і вже відчув себе, що готовий видати роман. Це книга «Любов, війна та інші збочення». <laughs> Дивлюсь на неї якраз. Це про події напередодні та у перші місяці повномасштабного вторгнення, але там немає кривавостей, якихось побоїщ, а це характери людей, які обирають ту чи іншу дорогу життєву і до чого ця дорога власне, їх і приводить. Хоча головна ідея цієї книги така, що, напевно, Україну врятують люди, які знаходять себе на кривих життєвих дорогах, і те, що і кохання рятує.
Це художня чи документальна книга?
Ви знаєте, вона починається як босяцький детектив, а закінчується як соціальна драма, тому що там описано наше українське суспільство. Мене надихали на написання цієї книги як люди з великої літери, герої України, військові, волонтери, так і негідники, вони теж надихають, тому що в своїй потворності вони є унікальними. І тут у мене є і ухилянти, і мародери, ну, все те, що ми бачимо в Україні. От я здивований, що вона дуже добре заходить людям, є відгуки на неї, зокрема літературної оглядачки Галини Новосад, інших, і читачі дякують мені за неї.
Чи плануєте ви перекласти цю книгу на інші мови, англійську, німецьку, наприклад?
Ви знаєте, книга моя «Літо, коли сонце стало чорним», це про події після аварії на Чорнобильській АЕС, перекладена польською мовою, перекладається зараз німецькою. Це та тема, яка турбує людей всього світу, тому що Чорнобиль, всі його знають, військових конфліктів багато і, можливо, наш десь губиться на фоні трагедій, які відбуваються в світі. А Чорнобиль – це така загальнопланетарна проблема. І вона знаходить відгук. Ми читаємо уривки короткі, перекладені в Іспанії, в Італії, в Німеччині, і люди хочуть читати. У нас є проблема в тому, що якісних перекладачів обмаль. Люди мають не тільки технічно перекладати текст, а відчувати всі художні засоби, якими хотів автор зачепити струни людської душі. Я думаю, що і «Любов, війна» теж буде користуватися успіхом, але тоді, коли ми знайдемо свого перекладача. Важко, але ми віримо в те, що українська перекладацька школа розвинеться і запропонує іноземному читачеві якісний переклад, тому що західний читач хоче читати про Україну, але він хоче читати вже готовий продукт.
Ось саме хотіла про це детальніше розпитати у вас. На вашу думку, ось саме європейський читач, він що саме хоче дізнатися про Україну? Які книжки? Історія, книжки про війну або, наприклад, дитяча література, на вашу думку?
Ви знаєте, я думаю, що найперше люди будуть читати про історію України, про теперішню війну. Чому? Тому що ми можемо запропонувати справжнє життя.
От, є така, напевно, проблема в європейському суспільстві, це вони перенаситились, напевно, певними благами і, можливо, багато хто і втратив смак до справжнього життя. Я не скажу, що в Україні легко, але там коїться таке, це справді боротьба добра зі злом. Тому що якщо в інших конфліктах люди там ще сумніваються, а може обидва боки там не праві в якомусь конфлікті, то російсько-українська війна, напевно, най-най-най-найменший відсоток людей сумніваються в тому, що є Росія агресором, тобто це справді щось чорне і біле. От, немає дуже мало сірих відтінків, тому читати про це буде цікаво. Чи може європейця зацікавити наша дитяча література? От тут я вже не впевнений, тому що все ж таки педагогічні школи і бачення нашого народу і інших народів на виховання дітей, вони трішки різняться і можуть наші книжки бути їм незрозумілими. Хоча якщо книжка написана про справжні почуття, то вона є міжнаціональною, так як ми любимо Астрід Ліндгрен, так як ми любимо Андерсена, а чомусь тільки скандинави спадають на думку. От. Я думаю, що якщо і в нас в Україні хтось із авторів напише достойний твір, то я думаю, що і європейці прочитають про ті речі, які хвилюють їх: дружба, добро, світло чистих душ, знову ж таки, боротьба добра і зла, нехай і в казковій формі. Знову ж таки, це треба переклад, це треба промоція, але ми тільки пробиваємо двері собі в європейський літературний світ. І робимо це досить успішно, тому що за останні 3 роки я просто таки бачу спалах інтересу до українського і сучасної літератури.
2022 року як змінилося книговидавництво в Україні? Які складнощі, які нові виклики? Звичайно, ми зараз всі знаходимося в цій страшній війні, яку розпочала Росія проти України. Але на велике щастя, книги продовжують публікуватися, видаватися, перекладатися. Це завдяки чому? Ось на вашу думку, це за тому, що українці незламні?
А це, напевно, навіть не завдяки, а всупереч чому, всупереч обстрілам, всупереч військовим злочинам, всупереч тому, що Росія хоче позбавити нас тепла, людяності та навіть життя. Ми продовжуємо творити, видавати і розповсюджувати українську літературу. Хочеться подякувати державі, яка в складні моменти, навіть з повністю зруйнованою економікою, навіть з величезними потребами на оборону, знаходить можливість підтримати українське видавництво, українських авторів. Звичайно, хочеться в більш повному об'ємі, але і за те дякуємо. Плюс українські видавці проявили себе Як справді дієві, енергійні люди, які можуть жити в таких надзвичайно складних умовах. Тому що які б не були плани, яким би ти не був знаменитим автором чи іменитим видавцем, все може закінчитись в одну хвилину, як клацнути пальцем, прилітає кінжал, Іскандер, і немає видавництва, немає складу, немає людини. Нам доводиться жити в цьому середовищі, нам доводиться жити в цих обставинах. Ми знаходимо в собі життєві сили для того, щоб продовжувати нашу справу, адже це теж навіть і економічна складова, одна із небагатьох галузей, яка завдяки невеликим фінансовим вливанням від держави все ж таки дає набагато більший ефект і фінансовий, а головне моральний. Адже колись я прочитав книгу, по якій був знятий блокбастер «Всесвітня війна Z», і там був такий епізод, що люди, <laughs> коли, ну, звичайно, фантастика, але паралель пряма, зомбі почали захоплювати весь світ, ну так як зараз Росія, то люди в зневірі лягали на землю і просто вмирали, в них не було зовсім ніяких сил для спротиву. У нас зараз ми не можемо допустити отакої зневіри, ми не можемо допустити, щоб ми просто лягли на землю, склали лапки. Ми продовжуємо боротися. Якщо глянути на стенди, то дитяча література цікавезна, тема війни, звичайно, превалює, але ми даємо суспільству вихід в читанні, щоб можна було розрадити себе. На жаль, не всі й досі зрозуміли важливість цього напрямку, не всі зрозуміли важливість перейти на спілкування, читання українською мовою. На жаль, людям не вистачило ракет на голову, йдуть спекуляції, що ось хлопці на фронті спілкуються російською, ви в тилу, ви не на фронті. Будь ласка, робіть Україну там, де її можна робити. А прийдуть ветерани після нашої, звичайно, перемоги, і тоді вони теж будуть спілкуватися українською, тому що ми не будуємо лайт Росію чи якийсь її різновид, ми будуємо справді незалежну, культурну, модернову Україну, на яку будуть рівнятися народи Європи.
Назва українського стенду цього року «Доповнення». На вашу думку, яким чином українська література може доповнити європейську культуру? Що вона може дати європейському читачу?
Ми не маємо доповнювати, це, звичайно, цікава назва, і в Той, хто її придумав, мав свої якісь сенси, а я вважаю, що ми вже повноправні і члени, і повноправна складова загальноєвропейської культури. Так, нам ще важко конкурувати, наприклад, з тією ерозією російської культури, <laughs> культурки, яка розмиває велику європейську. Але дуже часто, якщо почитати росіян, ну вони епігони, і вони просто дещо чи модернізовують, чи додають якихось фарб в те, що давно було вже написано європейцями. А ми торуємо свій шлях, він цікавий, він самобутній. І ми, напевно, сенс доповнення – це повернення додому, повернення в європейську сім'ю. Нас дуже довго хитало на манівцях культури, але ми вертаємося додому, як то було ще за часів Ярослава Мудрого.
Яке місце українське книговидавництво займає у світі? Я думаю, що з 22-го року воно змінилося. Ось як ви відчуваєте і на вашу думку?
Ми стаємо більш впевнені, ми переконані в якості нашої літератури. Ми виписуємося, у нас стає набагато більше авторів, ніж це було 3-4 роки тому, але це все одно мало. То все одно в європейських країнах, які є нашими добрими далекими і ближніми сусідами, авторів набагато більше, і видавництв набагато більше. І тому ми маємо вишукувати таланти і показувати те, яке ми є. Знаєте, люблять літературу за оригінальність, за новий подих, тому що ми можемо це запропонувати. Те, що зараз нам здається зовсім незначущим, для наших європейських сусідів, народів може видатися справді таким, на що варто рівнятися. Тому геть комплекс меншовартості, <laughs> пишаймося.
Яку б українську книгу ви б хотіли бачити в кожній європейській крамниці? Кобзар, можливо, якась для вас книга є взірець, і саме ця книга, вона показує Україну.
Ви знаєте, Кобзар, напевно, має бути в кожній <laughs> європейській крамниці, але я хотів би, щоб не якась окрема книга була, а, можливо, просто відділ, полиця, там, вітрина була якісної української літератури. І щоб відбувалося постійно, ну, я скажу так терміном, напевно, злободенним сьогодні, постійна ротація. <laughs> Постійна ротація, щоб відбувалася і щоб європейці бачили, що ми не застигли на місці, а у нас весь час оновлюється книжкова полиця, значить, у нас є автори, і що ми багатогранні, нашу літературу можна вивчати, і кожен для себе зможе знайти щось своє.